Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею сто квадратних метра на ділянці площею п'ять сотих в селі Петровірівка.
Петровірівка – село у Березнівському районі Одеської області. Населення становить дві тисячі триста осіб.
Відстань до міста Одеса становить сто кілометрів. Будинок має три кімнати, кухня, веранда. Санвузол у будинку, унітаз, душова кабіна та бойлер. Опалення, газовий котел, піч. Є літня кухня, підвал. Металопластикові вікна. Вода підведена до будинку та літньої кухні. Продається з меблями. Є криниця, город, гараж, госпдвір, місце під сад.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!